Вулиці Луцька прикрашають майже 50 витинанок на різдвяну тематику. Мистецький проєкт «Місто різдвяних янголів» створили й оновили цього року викладачі міської художньої школи. На театральному майдані витинанки розміром 4 на 1 метр. Інсталяції неповторні, бо зроблені вручну з металу, будівельної сітки, ізоляційної фольги та електрогірлянд, розповіла художниця Віра Конська.
В Україні такого ще не робили саме на такому матеріалі. Він веде себе добре на вулиці, він вдень, він також виглядає святково. Ось силует, собор Петра і Павла, ось тут дзвіниця, тут іде фортеця, потім іде кірха, Троїцький собор, ну, такі мотиви Луцька з такими заметілями і з така от різдвяною зіркою.
В ангельській тематиці інсталяція, що розташована біля міської ради.
Інсталяція крила та кулі іграшки. Вони мають всі підсвічуватися.
Ще одна новинка в оздобленні міста – панно на багатоповерхівці на театральному майдані із зображенням вікон, у яких видно прикрашання ялинки і панує дух свята, каже Катерина Теліпська, начальниця управління туризму та промоції Луцька.
Ми запропонували цю ідею реалізувати дизайнерці Катерині Яцушик. З монтажем, дизайном і друком це полотно висотою 27 метрів і шириною майже 6 метрів, орієнтовно 30 тисяч гривень.
Катерина Теліпська говорить, до унікальних атрибутів в оздобленні міста належать центральні новорічні ялинки – три живих дерева.
Цим, мабуть, Луцьк вирізняється з-поміж інших міст України. Ця ідея хороша, але зараз ми можемо спостерігати, що одна із цих ялинок, вона вже хилиться і кожне дерево має свій вік.
Перші три ялинки на театральному майдані декорували у кінці 2008-го, коли відмовилися від встановлення зрубаного дерева, сказала екологиня Оксана Лисак. З її слів, восени цього року отримали висновок фітопатолога про те, що ялинки хворіють. Щоб не затоптувати ґрунт навколо них, тут монтують майданчик.
Цим ялинам вже понад 40 років, і, звичайно, що їх зовнішній стан трошки бажав би кращого. Заходи по прикрашанню, використанню їх як такого новорічного символу в центрі міста, на мою думку, не є якимись критичними для їхнього стану. При прикрашанні ялинок застосовують якісь фіксуючі елементи для того, щоб ялинки, скажімо, не страждали.
Центральні ялинки Луцька висотою орієнтовно 28 метрів. Прикрашені у тому ж стилі, що й торік, говорить директор комунального підприємства «Луцьк-Світло» Валерій Мазін.
Концепція не змінилася через те, що, напевно, ну, купувати якусь іншу ялинку — це надто дорого.
Дуже приємно гуляти типу, в Луцьку із-за саме цих нових декорацій. Мені все дуже подобається.
Ігрушки нові якісь.
гірлянди теж, щоб нові були. А так постійно одне те саме кожен рік.
Ми не місцеві, приїхали побачити, що тут робиться. Ну, якби. Доць, нравиться тобі?
Да. Ёлочки і домик, і цей великий шар. Це місце дуже красиве.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.